Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль ВАЗ. Сьогодні ми мучимося <laughs> з плаваючими оборотами. І ми зробили деяку хитрость. Е, От ми відвинули датчик, бо тому що купили другий дросель. А він або з заводу кривий, е, тому що гуляють обороти, самі повишаються. Е, То ми зробили, просвердлили дирочку тут у датчику і кинули датчик на нуль градусів, щоб було. Машина зараз отлично заводиться і не плаває обороти. Зараз покажу вам. Так, включимо зажигання. І зараз покажу дещо. Так. Бачимо, що дросель по положення нуль, і заводимо машину. Так, ми бачимо, що дросель, бачите, не піднімається нічого. І обороти взагалі отлично роблять. Даже взагалі отлично. Отак, якщо ми кладемо датчик на місце, зразу відкривається вісім відсотків, тринадцять відсотків, починає пригати все і так далі. Либо, е, по-перше, датчики погані дуже. Це ми вже другий хазяїн датчик зараз перевіз. І той ще перший більш-менш з другої машини підкидувало, взагалі отлично. Але ми вирішили просвердлити дирку і бачите, от положення дроселя нуль. І отлично машина, бачите, стрілка не гуляє, взагалі отлично. І ще така машина зараз в гаражі теж. Така сама проблема, плаваючі обороти, самі зависають. То в нас треба добитися, щоб дросель був на нульовій проценті при з- е, заведеній машині і так само при включенні зажигання.